Всім доброго дня! Сьогодні ми виїхали знову на коп великою компанією з трьома асями 250 і одним Гаря Тати Про. І ось вже є перша знахідка. Випала монетка. Як бачимо, 2 копійки 26-го року. Начало є. Я думаю, буде далі не гірше. Метр від останньої знахідки. І знову випала монетка. Як бачимо, знову 2 копійки. Ох, красиві, 33-го року. І знову на цьому ж самому квадратику такий гарний сигнал мідний, але якась маленька і не глибоко. Дивимося, що за монета. Що, срібло? Похоже на срібло. Дійсно срібло. Клас. Клас, клас, клас. 10 копійок, правда? Потрібно мити. Року не видно. 20. Якийсь 21, 22 чи 23. То ми їм покажемо. Ура! Щось є. За 5 хвилин. Що це? 10 копійок російських. Тю, перший раз знаходжу в лісі цьому російські монети.
Доброго дня. Незвично, напевно, чути дівчачий голос. Виїхали сьогодні покопати, є дуже гарний сигнал.
Такий монетний сигнал.
Зараз подивимося, що в цій ямці є.
А ось пробка, як завжди. О, ні, іди сюди. Іди.
Раніше не цікавилась цим хобі.
О.
Я бачу.
2 копійки 35-го року.
Збереження не дуже.
Хороше, як помию. Так що шукаємо далі.
Ми знайшли копієчку, ми не можемо подивитися, який рік.
Не, можемо, я вже майже оттер. Щас.
Но сильно терти також не можна, кажуть, вона втрачає.
Погано що.
Закидай, Саш, в мене тут повно цікавий.
Погано що.
А ну дай я подивлюсь так на.
А ну давай зніму.
Це якась, походу, непонятно. Зараз оттираємо.
Майже там, де і російська монетка випав, ось такий п'ятачок. Далеко видно, що п'ятак, тому що велика монета, 49-й рік. Да. Хороші кущики знайшов. І срібло, і вже четверта монетка, і гудзик ще попався. Потім покажу. Знову є монетка. О, красавиця. 3 копійки. 46-го. Є знову. Показалася монетка з ямки. О. Подібне на 20 копійок, да, 30-х років, 34-го року, кажеться. Да, стан хороший. Додому і вмило. Знову є сигнал. Якась монетка. Якась маленька така. Не зрозуміло, що за монета. 10 копійочок. Ранніх. В квадратику. І так, знайшов ось таку от самопала. Хтось стріляв і викинув або загубив. А під самопалом був ще один сигнал. І монетка. Монетка в нас 20 копійок в квадратику. Року не видно.
Що після мила буде видно все. Як вискочила монетка аж. Вилетіла. Копнув. 5 копійок 31-го. От знову лежала тут 5 копійок. І ось тут випало 2 копійки. Стан чудовий. Рік, здається, 53 чи 33. Ось так от. Камрад шукає, а я ось навіть копати не прийшлося. Монетка. 20 копійок. Ранні совєти. Квадратику. Помиємо, покажемо всі наші знахідки після мила в групі. Так що заходьте в групу, там спілкуємося, обсуждаємо копи. Заходьте, будемо чекати. Ось. Камрад брат шукає. Там другий, третій. А у мене знову випала монетка. 20 копійок ранніх. Не видно, навіть року. Знову на цьому самому місці.
Помиємо, побачимо.
Сигнал 5 копійок 30-го року. Находка часта, але все одно приємно. Брат також на Хмельниччині копає, поїхав в ліс. Обіцяв зняти. Так що, можливо, вийде випуск його до мого, можливо, після. Слідкуйте за каналом. Ось. 34-го року 3 копійочки. Сохран красивий. Єсть, показалась монетка ще одна. Копієчка, здається. Ні, дві. 53-го.
Так от. Шукаємо. Що, знову пробка? Ось, а в мене є монетка. 10 копійок 61-го року. Пробка, да? Випала на стежці монетка.
Золота якась.
Ні. Латунна. Ой.
Що за монетка? СССР 3 копійки. 1946.
Саме так.
Нормально. А?
Саме так.
3 копейки. Модно сейчас 3 копейки, да?
Кажи привіт.
Привет!
Вимучила. Ледь знайшов. Да. Да. 10 копійок ранніх. І знову. 2 копійочки. 37-го року. До речі, скоро в групі буде акція. Точніше, конкурс. Слідкуйте за групою. В приз будуть монетки. Цікаві монетки. Ось. Є ще одна.
Це 10 копійок, да, чи що?
Ні, це 2 копійки ранніх. Ага, і далі не видно.
1958 вроді.
Тут не да? Да, тут. 58, ні, 36. Ось так от. Здається, 3 копієчки. Да. Да.
Да. Це не та сторона, де копійки. Це СССР, бачиш, написано?
Да.
А з іншої сторони. Геніально. <laughs> Ну так видно все, знаєш. 1956.
50.
Ай, блін. Може вгадав. Я бачив там кружечок. Ну, я понял.
Да. З цієї самої ямки дістали ще одну монетку. І знову 3 копійки
Приколяєш, в одній ямці дві монети.
52 року.
А я ложку знайшов.
І знову монетка, і знову совет. Радянська. Радянських 10 копійок. Ранніх.
Так, 10 копійок. Є. Радянська знову. 20 копійок. Угу. Є ось відбиток від монетки, здається. Десь тут має бути і сама монетка. О, є, видніється. 15 копійок. Квадратику. Отлично. Є, нарешті знову. Щось довго не було монеток, хвилин з 10. І от нарешті попалась одиничка 49-го року. Стан, звичайно, красивий. Клас. Так, сімейство щось знайшло. А ну-ка, показуйте.
Сейчас.
Давай я так гляну, скажу хоча б.
Так, о, 1962 вроде. Сейчас.
Ну давай я руками проведу.
Да, 1962.
Ще є монета в ній.
20 копійок 62 року. Да.
Це 2, да?
Десь куха.
Да, 20 копеек.
Ще щось є, да? Чи ні?
СССР.
Все, молодці.
Після того, як нічого цілий день не було.
Знову є сигнал. Мідний сигнал, щось таке велике, кругле. Ах, можливо, царик, а можливо, п'ятак. Яка здорова. Що ж це? 5 копійок 24-го. Клас. Які здорові. Супер. Після мила покажемо фотографію в групі. Там, де був цей п'ятак, є ще якась монетка. А, 20 копійок ранніх в квадратику. Нічого, все одно приємно. О, єсть. Знову 5 копійок. Але вже 50, 52 рік.
Так, мене вже хочуть зв'язати, так що треба відходити від камрадів. Є знову монетка, вже дістав. Ось. 15 копійок совєтських. Уже темніє в нас. Скоро будемо збиратись. В принципі, сьогодні коп видався досить непоганим. І срібло, і мідь, хоч і радянська. Все одно приємно. Так що ось так от. Є ще одна монетка, можливо, вже остання на сьогодні. Тому що вже геть темно стало. Одна копійка 38-го року. Да, сохран сьогодні монеток радує. Отак от. Вже темно, бачите. Знайшов ось таку дірочку. О, згубив. Так, на сьогодні коп завершено. Ось всі монетки. Монети знов немало. Вже з цього місця ми винесли близько 100 совєтських радянських монет. І знову є.
Патрон.
Ось, а ось починаючий камрад. Знайшов три монетки, гільзи. Ось так от. Для начала є. Ще два камради шукають. Зараз підходять. Подивимося, що вони понаходили. Так. Хабар Саші. О, і Саша, як завжди, набив цілу коробочку радянських копійок.
Що це за копійка оця?
5 копійок.
Це ота здорова, да?
Ні, в мене більше. Тож непогано. Каже, мене зв'язати треба. До 20 точно є.
Та більше.
Та й за 20.
Штук 40.
А в тебе що?
Та мене довго достала. На пулю. Ще погублю.
Спасибо.
О, жменька. Ну, це місце хоч кількістю радує.
Та й якістю нормально.
Да, і якість є гарна. Тоже, ти знаєш, до 20.
Я переб'ю.
Ходусь. Набили. Отлично. Коп вдався.
Нормально покупав?
Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте в групу.
Може, попадеш на відео? Ні?